Привіт усім! Куплено на Аліекспрес таку камеру спостереження для дому. Це купив собі швагро. Ну, я замовляв все. Це для швагра. Почали в нього пропадати на подвір'ї речі. Він попросив купити таку камеру. тридцять два гігабайти. Так, програмне забезпечення встановлюється по ось цьому ку ар-коду. Схема підключення. Ну і власне, що ми маємо за майже дев'ятсот п'ятдесят гривень. Так, це є блок живлення. Так, дванадцять вольт, дві тисячі міліампер. Так, або нуль цілих три десятих ампера при двісті сорок. Так, власне, саму камеру. Так, кріплення все пластмасове, то можна кріпити і до сюди наверх, так і в бік. Так, повер-, ну, повертати не будемо, заклеєно. Так, це, так розумію, підсвітка. Так. Це, я так розумію, кріплення. А це д-, діставати шпажка камеру, ой, камеру А, карту пам'яті. Так, це ще, напевно, теж. А це ось до тої штуки, напевно, що. Так, пристосування і сама карта пам'яті, яка ледь не загубилася. Оця штучка в коробці була порожня, аж в цьому поліетиленовому пакеті, основному, де була оця коробка, знайшли оцю випадково, вже хотіли викидати, аж побачили, що це є. Я вже думав, що китайці не положили. Так, тридцять два гігабайти, карта пам'яті, ну і Wi-Fi камера мануал. Так, значить, той самий ку ар-код і покрокова система встановлення. Так, це як показано кріплення. Так, з тієї сторони теж є якраз які там її опис її можливостей. Так, ну поки що ось така у нас камера. Як буде вона ловити злодіїв? Верніше, не ловити, а спостерігати і будемо виявляти, це вже буде пізніше або в описі, або додаткове відео в процесі експлуатації цієї камери. Так, куплено на Аліекспрес. Дякую.